Yaremche поза зоною досяжності. У прикарпатському місті не працюють вишки мобільних операторів. Залишити місто без мобільного зв'язку вирішили місцеві депутати. На вимогу тутешніх активістів. Їх не більше трьох сотень. Люди переконані, саме через вишки, які встановлені поблизу місцевої лікарні, горяни не здужують онкологічними захворюваннями.
Ми хочемо, щоб в Яремчі був зв'язок, все би було, але ж тільки щоб вона не знаходилася біля центральної міської лікарні. тринадцять людей, працівників центральної міської лікарні, тако захворіли на онкозахворювання.
Утім, тутешніх медиків така статистика дивує.
Неможливо це сказати. Люди як хворіли, так і хворіють. І без вишки, що люди не хворіють, хворіють. Помирають, помирають без вишки. Не можна це пов'язати.
На сесії міської ради активістів підтримали одноголосно. Прийняли рішення демонтувати станцію мобільного зв'язку. На сполох б'ють підприємці, турфірми, у яких зриваються екскурсії. Неабияких збитків зазнають банківські установи.
Є <clears throat> G S M-термінали, у яких здійснюється поповнення і розрахунок по картках. Вони так само частково працюють через систему Київстар. І так само у нас якби система охорони працює через зв'язок Київстар.
У мерії лише розводять руками. Чиновники дивуються, адже мобільні вишки встановили сім років тому. І раніше місце їх розташування нікого не бентежило. Перше питання про демонтаж підняли півроку тому. Влада спробувала домовитися зі сторонами, утім даремно.
Сьогодні є варіанти або переходити на інші е, мережі, що ну, це десь є, тобто це не вирішує ситуацію, тому що е, потужності будуть зростати відповідних мереж і буде те саме, або е, все-таки Київстару запропоновано шукати варіанти щодо перенесення даної, даної вишки.
Мобільні оператори рішення сесії Яремчанської міської ради збираються оскаржувати в суді. Натомість яремчанці вже збирають підписи, аби повернути мобільний зв'язок.